Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми, як завжди, будемо проводити аналітику по біткоїну. Бачимо, що він майже торгується сьогодні по 42 тисячі доларів. Закриває ось це своє падіння і відновлюється. Тому сьогодні будемо це все розглядати. Подивимось, чи буде біткоін рухатись далі вище до 48 до 52 тисяч доларів. Також переглянемо альткоїни, домінацію, також переглянемо короткостроковий період сценарій на одноденному таймфреймі, куди може прийти ціна біткоін. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого, важливого, тому не рекомендую вам нічого пропустити. А також хочу вам повідомити, що вже завтра, 27 січня, стартує наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь базу криптовалютного ринку, отримаєте метрики, отримаєте індикатори для аналітики. Тому, кому це все цікаво, якщо ви хочете працювати на ринку разом з нами, рухатись з нами, то по посиланням в описі переходьте, записуйтесь на навчальний марафон. Ціна всього лише 15 USDT або 570 гривень. Записуйтесь і проходьте навчальний марафон, дізнавайтесь більше і, відповідно, працюйте та рухайтесь разом з нами. Посилання є в описі, кому цікаво, пишіть. Отже, давайте переходити до аналітики. Біткоін. Бачимо, що біткоін у нас повернувся вище ось цієї нашої такої сильної лінії підтримки. Ми опускались майже до нашої сильної зони підтримки, ось ця зелена лінія, 37 тисяч на даний момент. Також ми бачимо, що індекс RSI в нас розвернувся і, скоріш за все, у нас буде рухатись вище. Можемо повторити такий самий сценарій, який в нас був поза минулому циклі. Це, відповідно, індекс RSI рухається до своїх піків, після чого йде корекція. Потім індекс RSI повертається назад до своїх піків, але їх вже не перебиває, а ціна в цей момент знаходиться набагато вище по біткоїну. Така ситуація була в позаминулому циклі, саме ось такий самий період, в якому ми зараз знаходимося. Не в основному бичому циклі, а в міні-бичому циклі. Тому я буду чекати, що індекс RSI також піде вище, ціна буде хаї переб'є. Ми отримаємо ще один ось такий сигнал на корекцію, і після цього вже почнеться така середньострокова корекція, яка в нас завжди відбувається перед халвінгом. Як завжди, переглянемо цілі по біткоїну, тому що це також важливо, це середньострокові цілі, куди біткоін з великою долею ймовірності перейде. На сьогодні це 61 500 доларів. Ми бачимо, що в кожному з циклі біткоін туди приходить, тому чекаю, що біткоін перейде туди. Якщо ми з цих відміток розвернемось і почнемо рухатись до цих відміток, це буде досить хороший період, тому що спочатку виросте домінація по біткоїну, потім біткоін досягне 60 тисяч доларів, після чого почнеться перелив ліквідності в альткоїни, альткоїни почнуть показувати досить сильний ріст, багато іксів почнеться на ринку FOMO. Це саме той останній імпульс, який ми очікуємо, і будемо надіятися, що він відбудеться до халвінгу і відбудеться найближчим часом. І ми зможемо зафіксувати досить хороший та великий профіт перед тим, як ринок розвернеться в корекцію.
Далі наступний графік по біткоїну, тижневий таймфрейм. Бачимо, що зони спротиву рухаються вище, зони підтримки також у нас рухаються вище. Сильна зона спротиву на даний момент це 47 700. Я думаю, що це буде набагато вище. Біткоін у нас може ось такими сквізами доходити і до 58-60 тисяч доларів, тому що цілі по біткоїну ми бачимо, вони є середньострокові, а це означає, що з великою долею ймовірності біткоін досягне таких цілей, як 60-61 тисяча доларів. Можливо, вони трошки опустяться, якщо пройде досить велика кількість та період часу, а можливо, ми підемо до цих цілей вже на даний момент зараз, там, наприклад, до кінця лютого або до середини лютого. І я думаю, що в принципі, ми можемо просто ось таким сильним імпульсним ростом туди пройти, досягнути цих цілей, поторгуватись буквально там декілька днів, тиждень і почати рухатись нижче. Також бачимо, що сильна зона підтримки на даний момент по біткоїну це в нас 32 200. Тому маємо ось такий діапазон 47, 47 800, 42, 42 200. Наступне, що дуже мене сильно тішить, це в нас графік біткоін домінації. Бачимо, що біткоін домінація починає рухатись вище. Так я і казав, що, скоріш за все, звідси буде в нас розворот, і біткоін домінація прийде до відміток 57%. Саме там я буду чекати, що буде сильна зона спротиву, після чого ліквідність почне переливатись в альткоїни, біткоін домінація почне падати, біткоін тим часом буде знаходитись на своїх хаях, ось таких середньострокових, і ліквідність почне переливатись в альткоїни. Після чого буду чекати сильний альткоін сезон і FOMO на ринку. Тому будемо чекати, що біткоін домінація прийде до відмітки 57, можливо навіть 58 пунктів, і ліквідність почне переливатись в альту. А також давайте заглянемо на Total Market Cap, це загальна капіталізація ринку. На даний момент вона складає 1,56 трильйона доларів. Бачимо, що ми також прийшли до сильних зон спротиву, навіть тут в нас є два сигнали на корекцію по капіталізації. Але ми бачимо, що також ми скоригувалися, але вже почали відновлюватись, закривати це падіння. На даний момент далі такі сильні зони спротиву це 1,67 трильйона. Але ми бачимо, що біткоін у нас прийшов до ось цих своїх відміток і пробив хаї. Капіталізація сюди не приходила. Тому можна, в принципі, зробити висновки та припустити, що капіталізація також туди вернеться, також туди прийде, тому що кількість учасників на ринку виросла, відповідно, було б добре ось цей індекс капіталізації, ось цей графік обновити і піти трошки вище в цьому міні-бичому циклі. Тому, в принципі, така ситуація можлива, що ми прийдемо до відмітки 2,2, наприклад, прийдемо до відмітки 2,2 трильйона, обновимо ось цей хай, і після чого у нас ринок відправиться в корекцію. Виросла кількість учасників ринку, тому, відповідно, більше коштів появляється в ринку, тому було б логічно оновити ось цей максимум.
Також в нашому телеграм-каналі «Криптобізнес» є список проєктів, які можуть показати, в принципі, хороший ріст в наступному бичому циклі. Це, в принципі, хороші фундаментальні проекти. Якщо хочете дізнатись про них, то переходьте по посиланням в описі в наш телеграм-канал і, відповідно, читайте та дізнавайтесь більше. І, можливо, якщо у вас буде зацікавленість, то ви можете придбати ось ці проекти у ваш інвестиційний портфель. А також давайте ще перейдемо на біткоін. Це в нас одноденний таймфрейм. Переглянемо, що в нас відбувається тут, подивимось локальну ситуацію і потім перейдемо вже до альтів. Розкажу, що чекає по них і які альткоїни, в принципі, перспективні, не показували сильного росту, але мають такий досить сильний потенціал. Отже, по біткоїну і одноденний таймфрейм. Ми бачимо, друзі, що ми прийшли та вперлись в сильну таку зону підтримки, зону, яка нас тримає. Це у нас опускалась навіть нижче, але після чого розвернулись і на даний момент вже зараз показуємо ріст. Біткоін торгується по 42 тисячі на сьогодні вже майже. Бачимо, що також вже ось такі сильні зони спротиву будуть 43 400, 43 500. Тому я думаю, що ціна по біткоїну може туди прийти, і ми поступово можемо в такому боковику торгуватись перед тим, як вже почати якийсь імпульсний ріст до відміток вище. Я думаю, що цей імпульсний ріст може, в принципі, відбутися зараз, але це не обов'язково, що він зараз відбудеться, тому що сценарію, як буде розвиватися ситуація, не знає ніхто. Але, в принципі, ми припускаємо та чекаємо ось таких глобальних цілей по біткоїну, як 61 тисяча доларів. Чи буде це зараз, чи буде це після халвінгу, в принципі, неважливо. Я просто знаю, я просто впевнений, що біткоін у нас з вірогідністю 99% прийде до цих своїх середньострокових цілей, і саме там буде альткоін сезон, і саме там будуть основні плоди і профіт з криптовалютного ринку. Отже, по біткоїну ми пройшлись, по капіталізації пройшлись, давайте переходити до альткоїнів та альткоін сезону. Як я вже казав раніше, що альткоін сезон чекаю, коли біткоін досягне своїх таких хороших відміток, коли біткоін-домінація буде знаходитись на відмітках 57-58 пунктів, тоді почне переливатись ліквідність в альткоїни. І я буду чекати, що такі альткоїни, як DOT і Near Protocol, досить сильно себе проявлять, тому що ми бачимо, що вони мають досить сильний потенціал для росту. Торгуються вони, можна сказати, в своїй зоні накопичення та акумуляції. Тому по монеті DOT я також її активно накопичую, тому що вона знаходиться в хороших зонах для покупок, і я бачу, що є потенціал, в принципі, для хорошого росту. Тому я буду чекати, що монета DOT прийде в діапазон як мінімум, це в нас 15 доларів. Такі оптимістичні, можна сказати, оптимальні цілі, це в нас 18-20 доларів. Я думаю, що сквізи будуть йти навіть і вище, до відміток там, можливо, навіть 30 доларів. Тому я буду чекати, що монета DOT прийде в ось цю сильну зону 18-20 доларів, коли вже почнеться наш альткоін сезон, почнеться наша FOMO. Я думаю, що така ситуація на ринку в нас обов'язково відбудеться, тому що це можна сказати, психологія для ринку, і відповідно таку ситуацію нам необхідно побачити для того, щоб велика кількість учасників налаштувалась на подальший ріст, а відповідно на цьому фоні ринок розвернеться і піде в корекцію. Ось, тому буду чекати, що DOT прийде в діапазон 18-20 доларів, і з цих відміток ми отримаємо корекцію та падіння. І тут я буду готовий фіксувати монету DOT, яку активно, відповідно, накопичуємо. Також монета Near Protocol також має хороший потенціал для росту. Ми бачимо, що після цього росту відбулася така, в принципі, невеличка розгрузка. Тому, відповідно, також торгується монета по 2,9 доларів. Це хороша зона для покупок, накопичення. Бачимо, що середній діапазон накопичення це в нас 1,8, 2,2 долари. Зараз торгується по 2,9, але ми вже також не знаходимося по біткоїну на відмітки 20 тисяч доларів, тому я думаю, що це хороший шанс, момент накопичувати монету і зараз по 2,9, тому що бачимо, що потенціал для росту мінімум 5 доларів. Я думаю, що пройдемо в діапазон 6-8 доларів. Ось сюди точно ми будемо сквізувати, після чого я буду чекати розворот і корекцію вниз. Спочатку це зробить біткоін, і після чого всі альткоїни також розвернуться і підуть в корекцію. Біткоін у нас може розвернутися набагато швидше, для того, щоб навести паніку, страх, і відповідно вже всі будуть бачити, що біткоін, наприклад, з 60 тисяч доларів починає коригуватись назад там до 52-48 тисяч. Альткоїни тільки в цей момент можуть показувати останній імпульс, наприклад, цю зону. Тому таку ситуацію та останній імпульс росту буду чекати і, відповідно, будемо фіксувати профіт в цих діапазонах, в яких ми запланували. І по біткоїну також будемо чекати ось таких середньострокових цілей, які я вам казав та показував раніше у відео, друзі. Ось такі думки по ринку у нас на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково підписка, обов'язково лайк, обов'язково коментуйте і пишіть ваші думки, тому що це все допомагає розвивати український криптовалютний контент і криптовалютний напрямок. Всім дякую за увагу, друзі, всім пока.